Добрий день. Сьогодні 17 вересня вже 22-го року. Не хотів робити таке відео, воно дуже довго назрівало. Але ось зараз, ну вже дійшли. Дійшли. Зараз попався мені, це група українців в Берліні. Так, ось це адміністратор Андрій Іллін. Так, який пише, що ось за мову окупанта довічний бан і таке інше. Да, і там дуже велика купа відповідей на кшталт того, що ось так їх, ось так, тільки українською, да, усіх нахуй там. Так, і доволі часто зараз помічаю знову ці такі настрої повилазили. Так, хотів би сказати, що ось панство, яке настоює на тому, щоб змушувати всіх розмовляти українською мовою, що там ви огидні мені, як люди, з людської точки зору. А ви просто ті самі совки, да? Але ви совки, які заявляють, що вони проти совку. Так, це так само, коли казали, що слідуючі там нацисти прийдуть під там, заставами боротьби з нацизмом, ось ви ті самі нацисти, да? Які йдуть під лавами боротьби з нацизмом, зараз це нацизм російської влади, да? І якщо ви починаєте кричати ось ніякої російської мови, ви всі забанені, ви всі там, ах, ви невірні українці, ви мені дійсно огидні. Як на мене, то ви покидьки історії. Отже, думаю, що про вас забуде історія. Ось про це з часом. Сподіваюсь, що не забуде, але винесе вам свою оцінку, да, оцінку краще сказати, <laughs> ніж за того, куди вас пішла ця історія. Але ось цей Андрій Іллін, да, який пише, він адміністратор в групі, да, який пише, що ось ви вже не маєте, я буду вас всіх банити, забуває, що група ця, це українці в Берліні, да, має за мету формувати україно- та російськомовних берлінців про події в Україні. Розумієте? Україна та російськомовних.
І правило в групі не можна постити ксенофобські заклики, заклики, направлені на розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це адміністратор групи, який пише: ось якщо ви невірний українець, то я вас забаню, бо ви всі підараси. Ні, пане, то ви підарас. І ті, хто вам кричить, що який ви добрий, вони підараси. І що б доброго ви не робили, тому що Андрій, він волонтерить, наскільки я знаю, так, він допомагає Україні, але ви це не залишає того, що ось ви підараси. І такі, як ви, підараси. І доволі часто зустрічаю людей, які починають кричати, що ось ви маєте робити це, да? А коли починаєш копати, да, і так взнається, що ну, якщо ти там такий українець, да, часто закидували, знаєте, і мені пару разів закидували, що якщо ти такий українець, то чому ти не поїдеш воювати в Україну? Ну, ось чому ви не поїдете воювати в Україну? Одразу, бо я волонтерю, я тут живу вже 10 років в Німеччині, я вже не українець. Так ти, шановний, або українець за українську мову, або ти не українець, який просто хоче допомагати Україні. Тоді якого біса ви починаєте казати, як і що українці мають робити? Так? Адміниш? Адмінь. Так, якщо хтось там когось посилає невірно, хоч щось не робить, то адмінь. Але ти або українець, або ні. <laughs> Да? Обирайся, хлопче. Да? Часто зустрічав такі випадки, ну ось нещодавно було, не буду то постити, шукати, але був час, де хтось запитав щось на українській мові вже. Ми вже кажемо про українську мову. І ще один українофіл, українофілка, почала розповідати йому, як вони там невірно написали одне слово. Вони не надали доброї поради, вони не сказали, ось це ось така відповідь. Ні, вони почали писати, там цілий пост накатали простиню, як же ж ви невірно, як же ж ви не вивчили український правопис. Ну що ж, запитав я цю шановну, а шановна, а за яким правописом ви нам розмовляєте? І за яким правописом ми маємо ось це писати? Бо я пам'ятаю українську мову, так? Я її ще з дитинства знаю. І вона каже, а ось там ось український зараз якийсь останній. Бо їх за останні кілька років, от таких же підарасів і мудаків, як вона, да? Набралося, вони всі там лінгвісти чи літературні критики, які 3 рази змінювали правопис. Ви маєте знати останній правопис. З якого хуя я маю знати усю ту хуйню, яку ви придумували кожен рік нове?
Ну, я не можу слідкувати, у всіх у нас є життя, ми не можемо слідкувати за тим, що там наші лінгвісти чи літературні критики, які не написали жодного літературного твору, почали вигадувати, що ось тут ви, там якесь пом'якшення від якоїсь 10-ї букви, то ви маєте восьму букву писати ось так. Ну, ніхто за цим слідкувати не буде, але ось це ті самі випадки. Да? Ви хочете, щоб люди спілкувалися і розмовляли? Так, знову приклад. Українська група, зараз теж не буду шукати, на Фейсбуці виписала, що там російськомовні вже в одному з міст України людина прийшла здавати аналізи, і їй заявили: а, ти російськомовний, йди нахуй звідси, ми не будемо тобі твої аналізи приймати. Ну, це нормальні люди. Ну і купа таких же ж так. Та я б йому, та з вертушки б ще й додав, там розстріляв би його прямо в тій лікарні. Ви взагалі нормальні? Ви взагалі в притямі люди? Ви розумієте, що ви робите, да? Ну вже скільки разів казав, що ті самі російськомовні, да, дуже багато з них зараз на передовій. Коли вони повернуться, ви їм почнете говорити, що ах ти ж, сука, ти невірною мовою Україну захищав. Я, наприклад, прожив 20 років в Європі. Да? Я вже 10 років не повертався в Україну з особистих причин. Можу сказати, що доволі часто помічаю, що я знаю українську мову, саме українську мову, краще за тих, які будуть розповідати мені, якою мовою я маю спілкуватися. Люди, які кажуть, я ж в Україні, у нас там було 30 років незалежності, я за ці 30 років там мову та мовою володію так, що ах ти ж, дай Боже кожному, і ви всі маєте бути таким, як я. Але, знаєте, маю помітити, що чомусь ці люди, вони не можуть прийти, наприклад, в Берліні, да, російськомовний магазин, і вони не можуть прийти і сказати: ой, добрий день, шановні, щиро дякую. Вони цього не зроблять, вони це зроблять російською. Бо їм бентежно. Бо вони ж не можуть. Я можу, вони не можуть. Я можу. Я не кажу, що якою мовою мають розмовляти українці. Вони не можуть. Вони самі собі огидні, тому що вони розуміють, що без того, щоб примусити, вони нічого не можуть. Вони не можуть, вони не створюють твори, вони Не пишуть музику українською, щоб людям було цікаво її слухати. Так, наприклад, моя улюблена українська співачка, не дуже відома, да, живе зараз в Лондоні. І ми завжди розмовляли з нею російською мовою, тому що вона з російськомовного регіону. Причому пише вона пісні і російською, і українською, і англійською. І співає вона дуже-дуже добре. Я чув її в житті, це дуже-дуже-дуже цікава дівчина. Так, пошукайте її пісні на... Як це називається? На Spotify, так? Всесвіт. Я, може, зроблю лінк і закину його на опис цього відео. Послухайте її пісні. Ми з нею розмовляли. Так що тепер не слухати її пісні? Тому що вона розмовляє російською мовою? Так вона українську знає краще за вас. В мене дуже багато друзів, не скажімо друзів, я погано з людьми дружу, але знайомих таких. Дівчат, з якими ми навчалися в школі. Шоста гімназія міста Херсону. Це значить, що більшість цих людей, вони українську знають знову краще за більшість тих, хто почне їм розповідати, якою мовою вони мають розмовляти. Але здебільшого вони жили в Херсоні, в Миколаєві. Здебільшого вони спілкувалися російською мовою. Так. Хоча з задоволенням слухали пісні чи шукали книжки своїм дітям, які можна читати українською мовою. Так, бо бібліотек небагато де можна знайти ці українські книжки. Так? Вони зараз пишуть собі про Миколаїв, там, про Миколаїв, про Херсон, про своє становище в Німеччині, в Англії. Куди їх зараз життя закинуло. Пишуть російською. Пишуть про те, що вони там, про свої сподівання, про свої хвилювання, про те, що у них трапилось, про те, що там другу гімназію в Миколаєві розбомбили, де їхні діти навчалися. Про все це вони пишуть російською мовою. І ось ці люди, які почнуть кричати: ось ви невірно про Україну хвилюєтесь! Ах ви ж підараси! Ви маєте про Україну ви хвилюватись українською мовою. Це нормальні люди. Та ви хворі. Да, я кажу, ви ті самі совки, якими ви кажете, ви не являєтесь, проти яких ви боретесь. Це те саме.
Зараз росіяни, да, російське керівництво, вони не приїхали захищати російську мову, ми все це розуміємо. Але вони розповідали росіянам, вони знаходили ось таких от мудаків, да, оці мудачні заяви, що ми зараз всіх вб'ємо. І вони розпоширювали на всю Росію по всім українським, російським каналам. Ось дивіться, ми маємо приїхати захищати людей. Ми їх вб'ємо всіх, і цим ми їх захистимо. Від кого? Від Андрія Ільїна? Чи від тих людей, що там нижче пишуть? Від тих ідіотів, які пишуть, що ось якщо він розмовляє російською мовою в лікарні, да, в місті, де здебільшого люди розмовляли російською все його життя, то той його в лікарні пристрелить? Ну, ось це вони використовували. Створюйте щось добре, створюйте щось нове. Чому я з задоволенням слухаю за сучасних українських співців, які є? Їх небагато, добре, але вони є. Чому ви не даєте поради доброї українською мовою? Ось прийшла людина на цей форум, да, на Фейсбуці, і запитала запитання російською. Чому не написати відповідь доброю українською? Просто щоб людина бачила, що ви до неї добре ставляться. Але вибір людини українська. Ось коли хтось почне кричати, чому ви російською, ви можете написати, ось я українець, мені подобається розмовляти, спілкуватися українською мовою. Це група, на якій дві мови. І я обираю спілкуватися цією мовою. Це добре. Ось це добре. Якщо ви даєте добрі поради, добре до людей ставитесь, тоді люди почнуть спілкуватися теж українською мовою. Чому мої російські знайомі, яким я там щось пишу українською, вони теж мені відповідають поганою українською, або я дзвоню там, здоровенькі були, да? Вони мені відповідають теж, о, здоровенькі були, хлопче. Ось їм ти соромно відповідати мені українською, да? Росіянам.
А цим українцям їм соромно писати українською, але якщо в випадку вони змусять, щоб усі, усі, усі писали українською, тільки тоді вони будуть себе добре відчуватися, пишучи українською мовою. То які ви нахуй українці? Ви не українці. Ще раз кажу, ви совки і покидьки історії. Поки не почнете створювати щось добре, так, мені ви огидні. І, чесно кажучи, із цієї групи я вийду. Поспілкуватися з цими людьми я не хочу. На жаль, з кожної української групи, бо в Берліні є ще кілька українських груп, а з кожної української групи не вийдеш. Але висловити своє ставлення до цих людей, не висловити своє ставлення я вже не можу. Не потрібно перетворювати Україну на друге повторення російської влади. Не потрібно перетворювати Україну на зновий совок. Так? Не той совок, який там надавав людям безкоштовне житло, а той совок, який змушував людей, бо якщо ти не такий, як ми, то ти гівно і покидьок. Я цього не хочу не для себе, не для жодного українця. Не для жодного росіянина, не для жодного поляка, не для жодного болгарина, ні для жодної людини, яка живе в Україні, чи в Європі, чи в будь-якому іншому місці. Чесно. І люди, які це роблять, кажуть, що ось дивіться, ми ж проти Росії. Та, ні, ви такі самі. Так? Бажаю вам мирного неба над головою. Бажаю вам зібратися у свою маленьку купку і нікого більше не чіпати, бути щасливі. Так, але бажаю собі, щоб та багнюка, яка летить від таких, як ви, мене не зачіпляла. Так? А на цьому бажаю всім іншим всього доброго. До побачення.